Мої вітання! В цей торт закохається кожен, хто хоча б один раз його спробує. Готувала цей смачний торт на своє день народження, всі гості залишились у захваті від нього і всі попросили рецепт. Тому ділюсь із вами рецептом цієї неймовірної смакоти. Готується він зовсім не складно, швидко, просто і зовсім без яєць, тому якщо вам не можна яйця, то цей рецепт для вас. Основний інгредієнт для цього торту – це вишні. В мене консервовані. Мені потрібно 600 грам консервованих вишень, вже без рідини. Якщо у вас вишні заморожені, то ви беріть 900 грам, пересипайте їх в сотейник, додавайте до них 100-150 грам цукру і проваріть декілька хвилин. Залиште їх до повного охолодження і потім також відділіть їх від рідини. Вишні готові, відставляю їх в сторону, займусь приготуванням тіста. Тут в мене 450 грам борошна, дрібка солі та 1 чайна ложка розпушувачу. До сухих інгредієнтів я додаю 200 грам масла кімнатної температури і тепер перетираю борошно разом з маслом до стану крихти. Звичайно, ви можете замінити масло на маргарин. Це вже залежить від ваших вподобань та можливостей. З маргарином у вас також вийде приготувати це тісто. Перетерли до ось такого стану, тепер додаємо сюди 200 грам сметани. Жирність будь-яка, я використовую сметану 20% жирності. Також перетираю все це до однорідності і тепер намагаюсь замісити із цих інгредієнтів однорідне тісто. Спочатку це складно зробити, але потім під час дії тепла рук тісто стає м'якішим, масло тане і у нас виходить ось таке гарне м'яке тісто. Вимішуйте його хвилин 5, щоб воно було однорідне, м'якеньке і ось таке дуже пластичне. Готове тісто я перекладаю у пакет і відправляю до холодильника на півгодинки. Через півгодинки витягаю його і продовжую ним займатися. Обов'язково не ігноруйте цей процес і не перетримайте тісто довше, ніж півгодини. Витягаємо тісто та розділяємо на шматочки. Нам треба розділити його на 15 рівних шматків. Звичайно, найкраще скористатись вагами. Від цього буде залежати вигляд торту, тому шматочки мають бути одного розміру. В мене вага кожного шматочку 56 грам. Розділила і тепер з кожного шматка я скочую кульку та перекладаю кожну кульку на поверхню.
З кожної кульки я спочатку скручую ось таку ковбаску довжиною приблизно 15 см, потім розкочую її в довжину, ось так, перевертаю і розкочую в ширину. Ширина, яка мені потрібна, це 15 см плюс-мінус, а довжина мого шматочка 25. З однієї сторони тіста я викладаю вишеньки. Щільненько одна до одної, ось в таку смужку. Підтягуємо тісто та накриваємо ним вишеньки, щільненько притискаємо та скручуємо вишні в рулет. Ось так швидко і просто це робиться. Обов'язково защіпуємо края, перекладаємо на деко, застелене пергаментом, і відправляємо трубочки у духовку випікати при температурі 160-170 градусів, обов'язково з режимом конвекції, впродовж 35-40 хвилин до легкого золотавого кольору. Більшу температуру виставляти не можна, так як при високій температурі трубочки почнуть тріскатись. Коли вже трубочки повністю охолонуть, відрізаємо від них хвостики і формуємо трубочки рівненькі одної довжини. Підрівнюю кожну трубочку під першу і готую ось такі однакові рівненькі трубочки. Робіть це обережно, тому що тісто в трубочках дуже ніжне. Цим часом, поки я готувала трубочки, в мене ось так відвішувалась сметана. Я поклала сметану в сито, взяла 800 грам і з неї стекла ось така кількість рідини. Це я роблю для того, щоб крем для нашого торту був більш густіший та не розтікався. Подивіться, наскільки густою стала сметана. Сметану я використовувала 20% жирності. Після відвішування її стало 600 грам. До сметани я додаю 200 грам цукрової пудри та трішки ваніліну. Обов'язково використовуйте саме цукрову пудру, а не цукор, тому що від цукру сметана стане дуже рідкою. З'єднуємо за допомогою лопатки цукрову пудру зі сметаною. Коли вже об'єднали їх, то беремо міксер і тепер взбиваємо декілька хвилин на невеликих обертах міксеру. Сметану ви можете замінити також на вершковий сир. З ним також буде смачно, якщо ви його полюбляєте, то можна використати і його. Додаю тепер сюди я 300 мл вершків жирністю 33%, обов'язково із холодильника. І взбиваю всю цю масу на невеликих обертах міксера впродовж декількох хвилин. Коли вже маса об'єднається і стане однорідною, продовжую взбивати ще 5 хвилин на середній потужності. Обов'язково контролюйте цей процес, тому що міксер у кожного різний, не перевзбийте, щоб не отримати масло. Ви маєте в результаті отримати ось такий гарний та пухкий крем.
Він має бути стабільним, не розтікатись та гарно тримати форму. Цей крем неймовірно смачний і він дуже гарно пасує до цього тортику. Подивіться на його текстуру, він просто неймовірний. Крем готовий, трубочки вже повністю охолонули, тож час збирати тортик. Беремо форму для тортику, вона може бути прямокутна, овальна, більш пласкої форми, змащуємо її гарно кремом, щоб торт тримався, і зверху викладаємо 5 трубочок. Ретельно змащуємо їх кремом і викладаємо поверх них 4 трубочки. Також ретельно змащуємо кремом. Зверху викладаємо, як ви вже здогадались, 3 трубочки, потім 2 і потім одну. На низ викладайте максимально нерівні, а наверх залиште вже більш рівненькі, щоб тортик був рівненький трикутний. Коли вже виклали всі трубочки, гарненько змащуємо весь тортик кремом, наносимо велику кількість з усіх сторін, щоб тортик був дуже смачний. Цієї кількості крему повністю достатньо, щоб змастити весь торт. Навіть декілька ложок в мене залишилось, тому можна використати і 500 грам відвішаної сметани. Торт я змащую з вечора, а вже зранку після стабілізації я буду його прикрашати. Зранку я зрізаю передню та задню частинку, щоб він мав гарний вигляд з обох сторін, а зверху декорую його натертим шоколадом. Все дуже просто. Цей торт зазвичай декорується таким способом. Цей тортик має безліч назв. Я його знаю як «Смерекова хата» та «Дрова під снігом», а ви напишіть в коментарях, як у вас називається такий тортик. Та якщо ви його ще ніколи не куштували, то обов'язково спробуйте. Це дуже смачно, неймовірно ніжно та нескладно у приготуванні. Дякую вам за увагу, як завжди бажаю вам смачного і до зустрічі у наступних відео.